Рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його! Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківським, лицарів військо спокій знайшло. Ми до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Не самі до вас прийшли, зірка, янгол привели. Ми за ними поспішали, бо вони напевно знали, що в цій хаті нас чекали.
І чекали на Василька, на Маланку і не тільки, на усіх, хто нині в дім радість принесе усім. Світлий янгол-проводир і свята різдвяна зірка. Сійте радість, спокій, мир, хай освятиться домівка.
Ось маланочка чарівна, та на вигляд якась дуже дивна. А скажіть, пані, який ваш вік? Та ви жінка чи ви чоловік?
сімдесят років.
А волосся справжнє? Ну-ка, е, напевно, то перука. Ні, ні, ні.
Блондинка.
На конкретні запитання щось не маю я бажання інтерес задовольняти.
Але яка гонорова?
І не треба глузувати, бо у мене охорона.
Най. Яка?
Подивись.
Боже, яка рогата, люди добрі.
Думаю, всі знайомі. Краща, як у президента.
А я ти чув?
Тільки жде свого моменту.
Васю, кізки, козенята, ось компанія строката.
Ми всі поряд, тут Меланю, хто тут гудить мою паню?
Ми.
Та вона, як сонце красна, як луна на небі ясна, пишногруда,
Напали, люди добрі. Боже, як бреше, люди добрі.
Ми не довші.
довгонога, просто як звізда, їй Богу, як вогонь вона гаряча, хоч підпалюй цигарки, і до праці не ледача. Щось пішли не ті думки.
Та, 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 газдиня.
Ой, моя ж ти люба киця.
А оце мої козички, дві ріднесенькі сестрички. Одна світла і пухнаста, інша чорно-попеляста.
Від цигана.
Ця розумна, хоч білява, а оця моя чорнява, та така вже гонориста, а язик як у артиста.
Дися, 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 що вони роблять, ті кози, люди добрі.
Ой-ой-ой, щепились кіски. Васю, де там наші різки? Обох будем лупцювати.
Вона перша почала, ось поцілила в око, бачилося пів села.
Бачили?
Це ж по-свинськи й жорстоко.
Та, та, ну.
Та тобі, щоб не брехала і у очі не плигала, бо ти ріг мені зламала.
Ой, нічого вже не бачу. Через тебе зір я втрачу. Кличте лікаря скоріше, бо стається гірше.
Йой, лікаря!
Та не сваріться, трішечки терпіння майте. Так, під оком гематома.
Є.
Ні, немає перелому.
Не буде шашлику, буде жити, ні, ні.
Слава Богу, буду жити.
Помиріться між собою, вся біда спливе водою.
Що пройде?
Тож колядуйте, а не стійте, жито під пшеницю сійте.
Сіємо, віємо, посіваємо, довгих літ усім бажаємо.
Сіємо, віємо, посіваємо, Бога славимо, не забуваємо.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
А ці хлопці нас переслідують ще з Буянівської дороги.